Сьогодні я розповім вам про салон, в якому мені зробили волосся моєї мрії. У цей салон я ходжу стабільно вже три роки і довіряю своє волосся, брови та вії тільки їм. Це салон Hair сорок один, знаходиться у самому центрі Праги. Також, окрім волосся, тут роблять дійсно найкращі брови та вії. У салоні привітна та затишна атмосфера, завжди відчуваєш себе дуже комфортно. Раз на п'ять місяців я роблю стрижку та догляд від Брая для натурального волосся, після якого моє волосся стає гладким, зволоженим та насиченим. Моя перукар Влада підібрала для мене особливу техніку стрижки, за допомогою якої ми відпустили мені довге та густе волосся. Сьогодні Влада проконсультувала мене, та першим етапом ми зробили догляд. Спочатку мені нанесли перший складник, принесли чай. До речі, запам'ятовуйте назву чаю, бо у дівчат неймовірно смачний чай. Далі мені нанесли другий завершуючий склад, і поки працював складник, мені дали павербанк. Обожнюю, коли салони піклуються про клієнтів навіть у таких важливих дрібницях. До речі, подивіться, які стильні павербанки. Далі Влада зробила мені стрижку, і ми маємо такий неймовірно гарний результат. Волосся блискуче, здорове, зволожене та насичене. До речі, цього року салон Hair сорок один готує щось неймовірне, тому обов'язково підписуйтесь на салон, щоб не пропустити цю шалену новину. Вам точно сподобається. Дякую салону Hair сорок один за такий неймовірний результат та сервіс. Моє серденько завжди з вами. Люблю вас, дівчата. Па-па!